Вітаю! Я Леонід Цехановський. Четвертий раз мордою об ті самі двері вдарився скажений дідо з бункера. Що морда в нього болить, це добре. А от як він витримує таку ганьбу перед усім світом, я не розумію. 6 лютого відбувся черговий запуск ракети, так званої ракети РС-26 «Орешнік» по Україні. Це вже четвертий запуск цієї ракети. Вдалим був тільки перший запуск по Дніпру. Ракета долетіла до міста, і удар був рівний за своєю шкодою удару 6 снарядів 122 мм. Ну, для ракети, що коштує більше мільярда доларів, це дуже і дуже навіть низька ефективність. Наступні три запуски були невдалими. Ракета вибухнула або на стартовому столі, або безпосередньо в повітрі над полігоном Капустін Яр, що знаходиться на лівому березі Волги. Крім того, крім цієї ганьби, північні варвари отримали ще серйозні звинувачення в брехні і обмані при підписанні і виконанні міжнародних угод. Як завжди, вони обманули Сполучені Штати Америки при підписанні угоди про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності від 1987 року. Тоді дві країни зобов'язалися знищити всі комплекси балістичних і крилатих ракет середньої дальності, це від 1000 до 5,5 тисяч кілометрів, і меншої дальності від 500 до 1000 кілометрів наземного базування. Ракети повітряного базування і морського базування цим договором не були охоплені. Ну, а також сторони зобов'язалися не виготовляти, не випробовувати і не розгортати в майбутньому такі ракети, що підпадають під ці обмеження. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео. Всі посилання є під відео. Угода стосувалась лише ракет наземного базування. Ракети морського і повітряного базування під дію цієї угоди не підпадали. І от вся ця зброя була знищена під контролем протилежної сторони. Перевірки були поштучно, по номерам, покомплектно, все як має бути. СРСР знищив всі ракети РСД-10 «Піонер». Але він обманув про всяк випадок і тут.
Комплектуючі деталі – це корпуси ракет, двигуни, блоки і так далі, що не були зібрані в кінцеву продукцію в ракети РСД-10, залишились на складах заводів виробників. Про всяк випадок вони лежали там на складах більше, ну, майже 40 років, краще сказати. І в 2024 році самі хитрі прислужники безумного діда запропонували йому з цих деталей зібрати декілька ракет і запустити ці ракети з всім нам добре відомого полігону Капустин Яр по Україні. Ну, добре зрозуміло всім, як це робилось. Перебрали всі двигуни, всі блоки, деталі, корпуси, вибрали найкраще за параметрами, склали першу ракету і вдарили по місту Дніпро. Боєголовки не ставили, там були кінетичні боєголовки, тобто стояли три залізяки по декілька сот кілограм заліза. А їх ядерні боєголовки були розібрані під контролем Сполучених Штатів Америки ще 40 років тому. Їх немає в природі. Далі оте воно, що сидить в бункері, почало надувати щоки і розказувати всяку дурню. Тільки на наступні пуски нормальних працюючих двигунів, блоків не було вже. Почали складати аби що, тільки б полетіло. Тому другий, третій, четвертий запуск були дуже невдалі. Ракети вибухнули або на стартовому столі, або над полігоном за 10-20 секунд після запуску. Чи зберуть вони ще декілька ракет, не знаю. Але я впевнений, що доля цих ракет буде сумною, точно такою, як і трьох останніх. Не полетять вони, бо старі деталі вже перебрані 4 рази, а нових немає. Заводи, де вони випускались, давно закриті, обладнання розібрано на металолом, а люди за 40 років втратили свою кваліфікацію та пішли вже на пенсію. При великому бажанні можна побудувати нові цехи, купити нове обладнання і підготувати фахівців. Але на це піде дуже багато років, дуже багато років тільки до початку випуску таких ракет. Тепер про назву РС-26 «Орешнік». Збрехав дідо, як завжди. Такої ракети в природі не існує. У Сполучених Штатів є багато років вже в космосі працює супутникова система виявлення і класифікації пусків ракет по всій поверхні планети Земля. Вони охоплюють всю планету. Ця система дуже точна. При кожному запуску ракети ця космічна система визначає координати запуску, траєкторію польоту і розрахункову ціль, куди летить ракета. Також кожного разу визначається тип ракети.
Ця система настільки точна, що саме вона при збитті малазійського лайнера MH17 в 2014 році, саме вона визначила місце запуску і тип ракети. Це була ракета 9М317 від російського Бук-М1-2, що приїхав з Росії. До речі, таких буків Бук-М1-2 у України немає. Розпечатка результатів цієї супутникової системи була передана Сполученими Штатами, надана Сполученими Штатами в кримінальний суд, і суд в Нідерландах прийняв цей документ як один із основних доказів злочину російської армії. Так от, за останні 40 років жодної нової ракети типу РС-26 «Орешнік» не було запущено жодного разу. Немає такої ракети в природі. А запуски з полігону Капустін-Яр, останнім разом 4 запуски, робились старими, зібраними з залишків деталей ракетами РСД-10 «Піонер». Цілком можливо, що вони назбирають деталі ще на одну-дві ракети і запустять їх. Але результат буде той же. Вибух на стартовому столі або через 10-20 секунд після того, як підніметься над полігоном. Це велика ганьба російського диктатора. Вона показує повне вичерпання можливостей Росії у ескалації війни в Україні. Вони зараз не в змозі забезпечити окупантів навіть снарядами. Самі вони здатні випускати тільки 40% потреби в снарядах під час війни поточної. А Північна Корея поставляє їм ще 60%. Бачимо, що настало повне вичерпання можливостей цих дикунів вести війну самостійно. В 2025 році Європейський Союз зможе поставити нам снарядів більше, ніж усі ці північні і азійські дикуни разом узяті. І це добре. Це зміцнює нашу віру в перемогу. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте на Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву BuyMeACoffee, всі посилання під відео. Дякую, до побачення.